Це веселі сімейні історії, 4 книжки. І зараз ми зупинимося на одній з них. Це відкладаємо, це беремо. Насамперед, я зверну вашу увагу на особливості поліграфії цієї книги. Як і всі книги для дітей із серії про Каю, вона створена спеціально для дитячих рук. Цю книжку нереально порвати. Адже вона зроблена, всі аркуші зроблені із цупкого крейдованого картону. Це по-перше. По-друге, всі кутики заокруглені, аби часом дитина, читаючи цю книгу, не поранила собі очі. По-третє, цю книгу написали не лише автори цієї серії, а й дитячі психологи. Вона розрахована на спільне читання дорослими та дітьми. Уявіть собі, ви берете свою дитину, сідаєте біля неї, розгортаєте цю книжку і читаєте разом та обговорюєте. Це дуже необхідно, обговорюєте сюжет, налаштовуєтеся на якийсь певний досвід. Цей досвід про те, як сім'я провела день у зоопарку. Каю та його сім'я йдуть до зоопарку. Зоя, працівниця зоопарку, зустрічає їх біля входу. Ласкаво просимо до зоопарку. Ми раді, що ви завітали до нас сьогодні, каже вона. В багатьох сім'ях наших тварин цієї весни народилися малята. Спочатку вони бачать великого носорога. Він такий великий і схожий на динозавра, каже Каю. Це мама носоріг, пояснює Зоя. А ось він, і вони бачать і малесеньке носороженяточко. Хіба воно не миле? Запитує Зоя, радісно посміхаючись. Потім вони йдуть до басейну і бачать, що там улюблена видра Каю. Але чому вона геть сама, хвилюється Каю? Інколи малята мусять жити окремо від своїх сімей, тож працівники зоопарку стають їхньою сім'єю, пояснює Зоя. Коли цей малюк виросте, він повернеться жити в океан. І аж нарешті вони потрапляють до секції там, де живуть мавпочки. І це найвеселіша секція. Пильно дивлячись на одну з мавпочок, Каю починає хихотіти. Що такого смішного, Каю, запитує татко. Ота мавпа схожа на дідуся, відповідає Каю. Тато також сміється, гадаю, ти правий. А ота маленька мавпочка трішки схожа на тебе, Каю, хихоче мама.
Чуючи сміх відвідувачів, мавпеня розворушується. Воно вилазить на дерево, аби зблизька поглянути на Каю. «Привіт, – каже Каю, – хочеш зі мною погратися?» Мавпеня починає кричати і стрибати довкола. «Мамо, татку, погляньте, – сміється Каю, – в мене є новий друг». Здавалося би, проста, буденна, не фантастична, не якась захмарна, неймовірна. Звичайна, звичайна історія про звичайний день. Але, як довели дитячі психологи, саме такі звичайні буденні книги найкорисніші для наших дітей. Адже вони просто показують, як провести щасливо той чи інший день, як прожити мудро та без проблем той чи інший життєвий епізод, як вийти з тієї чи іншої емоційної проблеми. Ця книжка є проекцією на звичайне родинне відвідування зоопарку. Це по-перше. По-друге, вона показує, як навіть образу можна перетворити на жарт. По-третє, вона показує, які тварини живуть в зоопарку. По-четверте, вона показує, що Каю навіть у мавпочці побачив свого нового друга. Отож, звичайний щасливий день у зоопарку від хлопчика Каю. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.